Всім привіт! Презентую вам лот. Це шкарпетки жіночі та чоловічі бренду Fun Socks, а також Happy Socks. Ось так вони виглядають, вони є довгі, в одній упаковці по дві, по три пари шкарпеток. Так вони виглядають. Їх матеріал бавовна та поліестер. Є різні такі упаковки яскраві. В лоті буде їх сорок вісім упаковок, тобто сто шість пар. Отут йдуть по дві пари, а в цих остальних вони йдуть по три пари. Розміру тридцять шість сорок буде п'ятнадцять пар, сорок на сорок три буде сорок пар. Розміру сорок один на сорок шість буде п'ятнадцять пар. Та розміру сорок чотири на сорок шість буде тридцять шість пар. Вартість такого лоту три тисячі шістсот п'ятдесят гривень, а собівартість однієї пари шкарпеток всього тридцять чотири гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!